Доброго вечора, ми з України. Часто чую в інтернеті порівняння українських бійців з російськими з, з приводу спорядження, форми і таке інше. Е, Чув, що українські бійці виглядають порівняно з російськими, наче космодесант. А давайте спробуємо розібратись, е, чия то заслуга. Приблизно так виглядає український військовий. А тепер давайте розбиратись, е, де і що з того він отримав. Спочатку те, що видано е, державою. І на першому місці у нас йде термобілизна. Е, Я думаю, ніхто не буде заперечувати, що видають її всім. Ну, така більш-менш е, норм, якщо шкода грошей на термобілизну, то і ця е, піде. Далі піксельний однострій З С У. Я думаю, теж ні- ніхто не заперечить, що видають е, форму всім. Е, Нема у нас е, таких військ, де б не видавали форму. Далі берці. Берці видають всім. Це у мене е, американські берці, останній подарунок мого побратима, але видають всім. Куртка зимова. Е, Зимовий одяг теж видано. Е, Взагалі, з того, що я перечислив, якщо щось вам не видають, е, так би мовити, то це питання до вашого старшини. Все це видають. Далі переходимо до е, того, що бійці або купляють саме, або допомагають волонтери. А це Р П С, е, ремінно-плечова система, але я лишив для, для зручності лише пояс. Е, Бо ну, дійсно, то, то, що видають, ну, come on, я взагалі не можу е, признавати, ну, я не можу в тому воювати. Тут, значить, у мене е, підсумки під магазини, сумка для зброса пустих магазинів, сухарка, аптечка. Аптечка теж зібрана сама, е, с- е, тому що, ну, come on, з аптечками теж е, е, проблеми. Єдине, у десантниках е, там дійсно видавали нам, ну, гарні апте- аптечки, а тут, ну, якось самі. Каремат. Е, Каремат складний, зручний. Е, м, с- Намагаються видавати держава, ну, звичайні круглі кар- каремати, але, ну, то не досить зручно. Але якщо нема, то вони теж е, можуть бути. Броня. Е, Броня це теж е, або куплена, або волонтерська. Бо, ну, дійсно, ті корсари, що, що видають, ну, це теж е, в них неможливо ані бігати нормально, а- ані пересуватись на полі бою, ще десь там стояти на блокпостах, ще пі- підійде.
А всі е, ну, адекватні бійці намагаються собі придбати такі, ну, приблизно такі плитоноски. У мене тут перчатки теж волонтерські, підсумок під, мага- під телефон е, куплений. Ну, підсумок для всякої дрібниці. І ще один підсумок, е, там у мене компас. А все це куплено або волонтерське. А шолом захисний теж волонтерський. Ну, ось якось так. Е, Може, ну, трохи сумбурно десь ще пояснив, бо навмисно, ну, не готувався дуже. Але я думаю, тепер більш-менш може стати е, тим, хто не стикався з цим, більш-менш стане понятно, е, куди е, уходить частина грошей, ті, які ми заробляємо, аж цілих там сто тисяч, але <laughs> хоча це далеко не всі. І ну от якось так.